Брати та сестри, щиро вітаю вас із святом Різдва Христового. Христос народився! Сідайте, будь ласка. Хочу нагадати чудове місце, яке Господь оставив нам у своїй святій книзі. Дитя нам народилось, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Ісаїї, 9 розділ, 5 вірш. Друзі, ми сьогодні святкуємо день народження цього дитя. Ми святкуємо у ці чудові дні народження особливої дитини. А якщо точніше говорити, ми святкуємо втілення Божого Сина в це дитя. Коли я читав і знову читав, і знову читав його титули, ви знаєте, я дивуюсь, з яким дитям ми маємо справу. Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності. Ці титули говорять про те, що він був від початку, що це Божий Син, що це Бог, який втілився, щоб допомогти нам, людям. Я хочу сьогодні звернути увагу на останній титул, який тут перелічений. Владика миру. Ми співаємо на російській мові пісню. Приніс він мир та благодать, щоб ми могли пізнати, як нас він полюбив. Друзі, Господь наш, Бог чудес. І це одне з самих величних чудес на цьому світі, коли дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, втілився в тіло дитини для того, щоб допомогти нам, тому що ніхто не хотів допомагати і ніхто не мав сили допомогти. Коли Марія народила свого первістка сина, ангел звістив пастухам: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість. До ангела приєдналась велика армія ангельського війська, і вони співали. Друзі, вони співали: «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях доброї волі». Друзі, приніс він мир та благодать. Щоб ми з вами, люди всієї планети, могли пізнати, як нас він полюбив. Сьогодні багато людей говорять про мир, підписують договори, мирні договори, які гарантують безпеку, мир та спокій, але вони порушують ці договори, тому що немає мира в серцях людей, тому що в серці людини постійна ворожнеча, в серці людини постійна жага до того, щоб комусь помститися, щоб когось убити, щоб когось ненавидіти. І тільки Він, владика миру, дає мир та спокій в серця людей. Але я хочу звернути увагу на те, що Ісус Христос, являючись владикою миру, Він перш за все бажає, щоб людина примирилась з Ним, тому що Він постраждав за нас. Коли людина противиться Богу, коли вони не бажають про Нього слухати, про Його любов, про Його страждання, які Він перетерпів на хресті, це говорить про те, що людина знаходиться в постійній ворожнечі проти Бога, проти Сина Його, проти Духа Святого і проти всього святого, друзі. Але коли людина кається, коли людина приходить з каяттям до Ісуса Христа і вірить у те, що Він дійсно страждав за неї, помирав за неї, проливав свою святу кров за неї, тоді настає мир з Богом, тоді взаємовідносини між людиною та чоловіком перестають бути напруженими. Настає мир з Богом. Поки людина не визнає себе винною, поки людина не визнає себе грішною, не може бути миру. І цей мир Ісус Христос приніс на цю землю. Тому ангели співали «Мир на землі». Друзі, коли людина придбає мир з Богом, це впливає на її внутрішній стан. І людина одержує спокій для свого змученого гріхом серця. Це <clears throat> реальність, яку переживають мільйони людей. Це не казка, це не видумка, а це реальність, тому що ми бачимо сотні, тисячі, мільйони людей, які придбали спокій для своєї душі, які одержали мир, тому що вони примирились з владикою миру. Друзі, це чудо, яке відбувається щодня, відбувається кожного дня і кожної години. Люди йдуть до Бога, люди каються. І якщо нам здається, що у нашому середовищі мало тих, що приймають Ісуса Христа, каються, то може їх багато в Африці, а може їх багато в Індії, ми не знаємо, але я знаю, я впевнений в тому, що люди каються і каються і каються. І вони одержують мир та спокій для своєї душі, тому що вони знаходять примирення з Ісусом Христом, який постраждав за їхні гріхи та за їхні провини. Він і сьогодні закликає кожного із нас, кожного з вас, друзі. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Євангеліє від Матфія, 11 розділ, 28 вірш. Коли ми відкриваємо книгу Івана, Євангеліє від Івана, 14 розділ, 27 вірш, ми читаємо: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається». Друзі, ми живемо в такий час, коли серця людей, багатьох людей, тривожаться, лякаються, депресія, страхи, тому що війна навколо. Але Ісус Христос дає мир та спокій навіть у самих тяжких обставинах життя. Хочу звернути увагу на останнє. Мир з людьми настає тоді, коли людина одержує мир з Богом, коли людина одержує внутрішній мир та спокій серця свого. Це той стан, самий блаженний стан людини, коли вона має внутрішній спокій. І коли людина має внутрішній спокій, в неї немає ворогів. Вона ні з ким не хоче ворожнечі. І це дійсно дія, Божа дія в серці людини, коли людина повністю змінює своє життя. А якщо бути точним, то Бог змінює людині життя. Бо сама людина не може помінятись. Така її сутність. Вона не має сили і не має бажання. Друзі, Цей тройний мир дає тільки Бог. Мир з Богом, мир та спокій в серці і мир з людьми. Нехай Господь благословить кожного з вас. Бережіть той мир, який вам подарував владика цього миру, Ісус Христос. Хто його одержав, бережіть, будь ласка. Від імені Христа ми просимо вас, бережіть. Але хто його не має, ви можете сьогодні отримати цей мир, тому що Господь для того прийшов, щоб подарувати нам мир та спокій. І ми співаємо цю пісню «Приніс Він мир та благодать для нас». Нехай Господь благословенний буде і прославлений в нашому житті, у цьому служінні, у кожному з нас. Амінь.